Працівники та пацієнти оздоровчого центру соціально-психологічної допомоги «Тепло крилатої душі» долучилися до всеукраїнської акції «Зелена країна», що має на меті висадити в державі 1 мільярд дерев. Центр був заснований мамою Героя України Степана Тарабалки. Засновниця центру Наталія Тарабалка подякувала всім організаторам за те, що мільярдний дуб буде висаджено на території центру.
Хочу подякувати всім організаторам, хто організував посадку, висадку даного дерева на нашій території, бо це і для нас так як символічно, бо так як попередньо було сказано, що посадили дуб в честь мого сина Степана Тарабалки. І також це вже, знаєте, дуб це і так як символ стійкості, сили і незламності, яка нам дуже приємно, що на нашій території це зараз буде цей мільйонний дуб рости, і ми будемо за ним доглядати.
Про акцію, яка є ініціативою президента України, розповів представник Карпатського лісового офісу Віталій Петренко.
Ми продовжуємо акцію президента України «Зелена країна» по висадці мільярда дерев. Сьогодні висаджуємо мільярдне дерево на честь нашого загиблого героя Степана Тарабалки. От чому саме дуб? Тому що дуб символізує стійкість, міцність духу. От, ми хочемо подякувати реабілітаційному центру, який сьогодні надав нам можливість тут висадити саме тут дерево.
Наталія Тарабалка зазначила, що за 3 роки послугами центру скористалося понад 1000 захисників, 300 з яких перебували на стаціонарі. Проте заклад має чимало потреб.
Крім самої діяльності, ми проводимо реконструкції багато, що то є ще потреба і в облаштуванні території, і в огорожі. Також хочемо добудувати тут невеликий будиночок. Ми вже половину, можна сказати, роботи зроблено, але ще теж треба фінансування на все. Також ми запустили той другий корпус, і також там треба трошки дооблаштувати санвузол другий, бо один зробили, другий ще ні. І також плануємо, щоб зробити сам фасад цієї будівлі, і щоб можна було і водовідведення.
У свою чергу представники Карпатського лісового офісу запевнили, що допоможуть озеленити територію центру та сприятимуть створенню комфортного простору для реабілітації захисників. З Синяви Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».